Fire show.
Да.
Скільки у нас тарілок? Горить м'ясо. Ой. Ти не хочеш мені допомогти?
Я нічого не розумію, я кушаю.
Всім привіт, я Kobaleka, і зі мною мої best friend. Дякую за свій introduction. Ми прийшли в якініку, і це другий дубль, тому що Аня сьогодні не в дусі оператора. Тож ми прийшли в якініку, і ми будемо жарити і їсти м'ясо. І я сподіваюся, у Ані покращиться настрій. Запам'ятайте її лице. А потім буде її лице після якініку, і це відео про те, як м'ясо змінює життя людей.
Go, go, go.
Знаєте, як ми сюди приїхали? Ми їхали на велосипедах. Крізь дощ. Крізь темряву. Ми приїхали.
А ще я врізалась в стовп.
Це темрява.
Все, що можна сказати про Японію, це темрява.
А це якініку. Ми будемо їсти.
А це ми йдемо на світло.
І ми будемо їсти м'ясо, і я сподіваюся, Аня буде виглядати краще. Ось запам'ятайте її лице. А потім, після того, як вона поїсть.
Да.
Треба запам'ятати, в яку сторону двері відкриваються. Будемо як ті girl. Аня, розкажіть нам, як що робити і замовляти м'ясо.
Я думала розказати, як я врізалася в стовп.
Я думаю, можете розказати, поки я замовляю. Якщо що, замовляють на планшеті. Какунін. Розповідайте. Дякую. Так, Аня вже щось поназамовляла. Коротше, тут є різні види м'яса, що хочеш. Це ми не їмо. І морепродукти. Ти будеш якісь морепродукти?
Ні.
Кукурузу. Вона не фанат кукурузи, буду їсти я. Мені більше дістанеться. Ха-ха-ха. Це просто must have. Я фанат кімчі, тому я буду ще не один раз його замовляти. Я хочу креветку. Гаріку шрімпу. Гаріку шрімпу. Чому не? Зараз буде майстер-клас, типу.
Тут зараз занадто цей музика гучна.
Ой, а ти можеш на нього нажати?
Зараз буде мордень.
Це він тебе побачив.
Look at this. Все, що ви замовляєте, приходить окремими мисочками, і воно здається, ніби чого ти так близько?
Тому що у мене 0,5. Ладно, гаразд. Давай один.
Тому що. Що? Що я казала? Що я казала?
Що приходить частинами замовлення.
І тому воно виглядає, ніби його дуже досить мало, але тут безліміт. Тому ми будемо рахувати, скільки ми замовили тарілок. А ще дуже весело те, що ми замовляємо все, що нам подобається, але ми не запам'ятуємо деяке м'ясо, тому ми не знаємо, що ми їмо. Що це за м'ясо?
Яловичина, це яловичина.
Ти тепер м'ясоністо? Oh my God.
У тебе такий важкий телефон, я боюся його впустити.
Його жарити не треба, please.
Ну, якщо що, він просто поплавиться.
Oh no. Тепер ми чекаємо. Майстер-клас від Ані, Ані від Онікуністо.
Як окулісту звучить просто. Ну, я в окулярах, мені можна бути і окулістом.
Вау. <gasps> Блін, треба замовити ось то найсмачніше м'ясо. Це ж таке квадратиками.
Не знаю, не знаю.
Блін, де воно? Харумі. Даре. А ще тут є різні соуси до різного виду м'яса. Він забрав одну тарілочку. Вау, fire show.
Да.
Поки що у нас 6 тарілок, одну вже забрали.
Я нарешті кушаю.
Єй.
Єй.
А зараз ви можете спостерігати за тим, як змінюється настрій у людини після того, як вона поїсть салатик.
Ні. Я зараз жую один кусок м'яса.
Мої shrimp зараз будуть купатися у маслі. Ладно, візьму цей кару.
Та яка різниця?
Коротше. Я не знаю, як правильно. Я в перший раз сюди ходила з м'янмійками, і вони робили так, тому я повторюю за ними. Беремо листочки. Окей, ладно, це вже корейська дорама, як робили в фільмах.
Так, це в Кореї надивилися.
Беремо якийсь листочок, м'ясо в соусі, сюди.
Ну.
Воно таке м'яке.
Ага.
Те, що тут було. Delicious. А ще мені принесли бібімпап.
Угу.
Все корейське. Прийшли японський цей барбекю. Короче, тут рис з овочами і м'ясом. І я минулого разу замовляла його гарячий.
Ти що, ще замовила?
М'ясо. Рахуй тарілки.
Що це за глечик меду? Це мед? Що?
Yes.
А, ні, це м'ясо.
Дивись, як він їде. Росу стейки?
Так.
Бо я не пам'ятаю, що я замовляла.
Та я бачу.
Блін. Опа.
Що?
Не очікувала.
Блін, ну це ж сире м'ясо, не треба його кидати, воно ж має ці бактерії там. Ти його хоч не кинула, воно не торкнулося нічого.
Ні. Ні.
Ти дивись, я тривожна.
Та я вже бачу по твоєму лицю.
Да.
Паника. Окей. Тут ось це м'ясо, яке треба різати.
А. А.
Мені цікаво, чи це смачне, чи ні.
Давай.
Минулого разу воно було гаряче, тому що я переплутала, я не то замовила. І воно було в глечику, тому.
А, ти зараз холодне замовила, да?
Ні, воно тепле, але воно з іншою подачею.
Я поняла.
Я не знаю, в чому різниця, я просто побачила бібімпап і така: «О, беру». Окей. Окей. Але воно трохи гострувате. Але смачне. Скільки на тарілок? 8. А скільки пройшло? Anyways. Що ти від мене очікуєш? Вона тут каже про сире м'ясо і кинула мені мою кукурузку.
Блядь, а ти тепер кинула на мої ножиці. Це була помста. Я їх хочу прогріти, щоб воно бактерії вбило.
Йо. Окей. Я не задумувалась про це. Якось так виглядає наш столик зараз. Це ще мало. Це.
Ти хочеш, щоб вони поплавились?
В сенсі. Метал від такої штуки.
А ось це.
Так я ж тримаю в руках, воно холодне. Ну.
A few moments later.
Тепер у нас є два ножа. Згоріла.
Ні, я розумію, в принципі, схему, чому. Ні, я не розумію схему.
Ти ще не механік.
Стопе, а тут був болтик. А, ні, а як? А що?
Він розкрутився. Ні-ні-ні, в іншу сторону. Ти точно не механік. Нам нужен механік Вася.
А, да. Все, я зробила.
Вау. Ти тепер механік Вася. Ти ж таки level up стаж. Привітайте нас, нас горить м'ясо. Waste.
Ой, а оце що з ним?
Блін. Це якраз твої кусочки, ми про них забули.
Да, це мої кусочки, я просто не знаю, що воно.
Тут є ще один сирий, якщо що. Все буде окей. Що мої shrimps? Shrimps гарно себе почувають. Блін, воно знову горить. Do you want this?
Угу. Угу. Дякую.
Тут показує час, скільки залишилось сидіти і їсти. Зараз буде майстер-клас, як... Боже, як їсти shrimp. Що це, креветка? Тож беремо ножа. Беремо креветку. Блін, вона буде піпець яка зараз гаряча. Вона гаряча. А де ж бумеранг? Коротше, беремо креветку. Нормально. Це типу онігірі.
Це теж ти в корейських дорамах побачила?
Ні, це я сама така.
Ти трендсеттер?
Угу. А, ще більше кімчі. А можна жати? Thank you. Bye-bye. Вона мене засуджує.
Це треба не так. 1, 2, 3.
Один, два, три. Огонь, огонь, огонь. І один, два. Це називається, ти знімаєш, скільки я не з'їла.
Блін. Реально. Що ви думаєте про це м'ясо? Блін, ну просто ми його готували, це якось не дуже чесно. Ми не вміємо готувати.
Я нічого не розумію, я кушаю.
А що горить?
Це жир з цього сала, напевно, горить. Да, це жир там горить. Це.
Шеф-кухар Аня. Вона сама приготувала це м'ясо, воно дуже смачне. Я їй порекомендувала його з'їсти з норі. Ану. Дивіться, як в неї змінюється вираз обличчя.
Дуже смачно, до речі, прям офігенно. Клас, мені подобається.
<laughs> Ми замовили О, його тут більше, чим мені здається.
Може, ти нажала на двічку.
Блін. Да, походу так. Коротше, так, ми вирішили замовити останнє м'ясо і чи з'їмо ми його. А ще є десертики.
Ого. Ого.
По-багатому. Так. Я за колей.
А, я вже забула куди.
Ще тут є десерти, які входять у кількість.
Я можу тобі взяти десерт.
Я хочу оцей шоколадний збоку.
Оцей, який?
Третій. Дякую.
Гаразд. А я буду.
О, ми брали це желе, начебто зелене смачне.
Угу. Я буду пудинг.
Ой, ще ложечки треба взяти. Ложечки беруть тут. Я взяла ложечки. Let's go. Ще тут є морозиво, але ми його ніколи не брали. Дивіться, вона вже танцює. Це хороший знак.
Музика, музика така ретро.
Це хороший знак.
Да.
Дякую. <laughs> Картина просто шоколадний десерт і м'ясо недоїдене. Як тобі десерт?
Це полуничний йогурт.
Ага.
Смакує як полуничний йогурт.
Дякую.
Воно вже плаче, що нам залишилось 2 хвилини. Вона мені кинула тупо.
Паніка, паніка.
Подивись на ось це, ось подивись.
Дивлюсь, дивлюсь.
Ти не хочеш мені допомогти? З'їсти?
Сенсі. Сенсі. Подивись на оце.
Блін, я випадково замовила забагато ось цього м'яса, тому у нас є 5 хвилин, щоб з'їсти оце все.
Давай, Настя, давай. Go, go, go. Давай, опа. Опа. Оп, оп, опа. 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 Оп. Зараз подумають, який це опа тут сидить.
Опа! Навіть тарілку.
Я не знімала, що ти кажеш.
Ну і добре. Окей. Десерт. У нас вийшов час, але в мене є ще десерт. І ми за це заплатимо.
Maybe.
Як же це смішно. А тут є камери?
Є, напевно, да.
Дивіться на її лице, яке вона щаслива зараз. Вона сміється в повні зуби.
Так. Так.
I need help. Я таки не зрозуміла. А тепер подивіться на це лице після того, як вона поїла м'ясо. Ні, зробили нормальне лице. Єй! В дощ.
Да.
Да, nice погода.
Ой, красиво каплі падають.
Вау, наче сніг. <gasps> Дивись, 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 дивись.
Красиво дуже.
Вау.
Клас.
І так, на, останнє слово моє.
Твоє.
З вами була Kobaleka і мій оператор.
Аня Таня.
Єй! Ми поїли м'ясо, ми very happy, як котра зараз година? Стій. Восьма з чимось. Я запізнюсь на білосніжку. Я сподіваюся, я не засну.
Так.
О, дивись,
Все, go, go, go! Осідлай свій Бугатті.